Громадська ініціатива Біла Церква Завтра громадська ініціатива Біла Церква Завтра презентувала стратегію розвитку Білої церкви для експертного середовища. До торгово-промислової палати запросили представників міської влади, громадських організацій, керівників великих білоцерківських підприємств. Ознайомитися з документом та залишити свої пропозиції. Всі небайдужі білоцерківці зможуть на сайті bczavtra.org.ua з 8 вересня. Стратегія розвитку міста Біла Церква складається із трьох основних документів. Перший термін. Термін ми розробляємо детальну стратегію до 2022 року на 7 років. Перша частина це вступна частина стратегії. Це буде документ, який не буде перевищувати 20-25 сторінок. І, власне, сьогодні презентацію цього документа ми почуємо. Це документ, який завершиться розробка якого до кінця вересня місяця. Сьогодні ми презентуємо цей документ вам. Послухаємо, можливо, ваші запитання. 8 вересня вступна частина стратегії буде розміщена на сайті, який вже працює. БЦзавтра.орг.уа. І буде роздруковано понад трьох тисяч екземплярів цієї стратегії, цього документу, який ми роздамо всім охочим в нашому місті. У цій частині будуть прописані чіткі індикатори визначення того, як виконується стратегія протягом всього періоду її реалізації. Протягом п'яти найближчих років в місті потрібно залучити 250 мільйонів доларів інвестицій, збудувати перший в 2017 році індустріальний парк і почати будівництво перших двох-трьох нових заводів. Завдання за перших п'ять років створити нових 7 тисяч робочих місць до 2022 року. На 75-100% збільшити надходження в місцевий бюджет. Не податків, а саме надходження в місцевий бюджет. До 2022 року мінімум в два рази зменшити відток на роботу кожноденний з Білої церкви в місто Київ. І конкретний повинен бути параметр по розвитку туризму. Сьогодні, по різним оцінкам, в місті в рік від 100 до 150 тисяч туристів розрахунки показують, що до 2018 року ця цифра може бути 500 тисяч туристів, і до 2022 року наша мета в місто залучати до мільйона туристів. Друга частина передбачає готову програму дій, яка розписує, що і як робити, аби досягти описаних в першій частині показників, а вже в третій частині містянам запропонують конкретний список проєктів, наприклад, у темі інфраструктура. Це може бути ремонт аварійних мостів, доріг, прибудинкових територій, спорудження об'їзної дороги, освітлення вулиць, прокладання велодоріжок, постачання питної та технічної води тощо. Цей список проєктів буде готовий до березня 2016 року. Польські експерти, які брали участь у розробці стратегії і кажуть, що громадська ініціатива Біла церква завтра їх приємно дивує темпами роботи. Біла церква это, це, как можно сказать, по-английски best practice. А это практика, да. Думаю, що это а можеть єта показати на Україні, що можна здіслати хороший документ. Можна начать дуже багато позитивних процесів, і це буде хорошо для розвитку міста і для всіх людей білої церкви. 24 вересня стратегію розвитку білої церкви презентують широкому колу громадськості. На цю зустріч запросять всіх учасників фокус груп, керівників підприємств, представників міської влади та громадських активістів.